Доброго ранку, Одеса, доброго ранку, наші надзвичайні колеги, батьки, діти. Ми зараз в Приморському ліцеї і завершується черговий етап акції «Тепла хвиля». І все те, що одесити зібрали в цій школі, передаючи у свої заклади освіти, а Приморський ліцей цього разу все це акумулює. Я покажу і дещо розкажу, що просто було видно, ну, наскільки неймовірні наші люди, наскільки багато всього дійсно корисного зроблено руками наших мамочок-вчителів. Це зараз все сортується. Дуже величезна кількість лимонів з медом, з імбирем. Величезна кількість страв вже готових. Я повернусь, покажу вам те, що, мабуть, залишилось у нас з дитинства, шкільні, шкільні пиріжки, шкільні булочки, рулети, дуже смачні, смачна випічка, терті пироги від наших мамусь, які це все готували. Оце все фрукти. Фрукти, консерви і дуже важлива річ, яка завжди потрібна, це ліки.
Если она одна. А не сбор.
От зараз Ірина Євгенівна сортує ліки, а тут теплі шкарпетки, тепла білизна, светри, тобто все, що може знадобитися людині, яка сьогодні знаходиться там, де не так тепло, як, на щастя, досі в Одесі. Чотири величезні сітки, які сплели наші педагоги і батьки. Я просто надзвичайно дякую всім присутнім. Звісно, буде звіт, він буде пізніше, бо сьогодні ми все це вже відправляємо і будемо звітувати, але вже зараз кажу вам величезне дякую. Одесити, ви надзвичайні. Це не перша така акція і не вперше такі величезні пакунки ми збираємо. Ну, знаєте, приємно, що довіряють саме освіті, що до своїх школ приносять те, що зроблено власними руками, і ми трошки свого тепла можемо передати. Тому всіх обіймаю, дуже дякую. Дійсно, настрій такий, знаєте, в захопленні від наших людей. Україна вже перемогла, і ми тільки чекаємо, коли нашим хлопцям вдасться нарешті вибити всіх, хто залишився ще на нашій землі. Тому всім нам мирного дня і ще раз, і ще раз дякую.